Привіт! Сьогодні проста, але дуже смачна їжа – рис. Смачний запашний плов. Не сухий плов. Наче проста їжа, але є нюанси та хитрощі, які його роблять саме таким смачним. М'ясо приблизно 500-600 грамів. Сьогодні свинина. Обсмажую без кришки на одній столовій ложці смальцю. Так смачніше, ніж з олією. В кінці обов'язково солю та перчу за смаком. М'ясо обсмажую так, щоб воно стало ось таким рум'яним. Тільки тоді сигнал, що потрібно додавати дрібно нарізану цибулю. Порізала одну велику або ж дві середні. Коли цибуля стала прозорою, додаю моркву. Теж одну велику морквину або дві середні. Ріжу їх соломкою невеликого розміру. Коли морква протушкувалась, це займе хвилин 5-7. Додаю рис. Рис у мене круглозернистий. Це повна 250-грамова склянка. Попередньо рис я промила в 3-4 водах. Злегка його розрівнюю по поверхні і одразу додаю холодну воду із розрахунку 1 до 2, тобто одна склянка рису, 2 склянки води, 2-3 лаврових листочки та 1-2 головки чеснику. Чесник у мене дрібний, тому додаю його трохи більше. В цей час вогонь максимальний. Накриваю кришкою і увага! Нікуди не відходжу. Як тільки закипить, одразу вогонь мінімальний. Готую під кришкою на мінімальному вогні 15-20 хвилин. Перемішувати не можна, це важливо. Усе, пройшло 20 хвилин. Кришку знімаю. Подивіться, як рис збільшився в об'ємі і як красиво усе виглядає. Якби ще вам можна було передати цей аромат. Але ще не все. Потрібно ось зараз легенько усе перемішати разом, щоб смаки і аромати краще об'єднались. Накрити кришкою і ще 3-5 хвилин доготувати. І усе. Далі їмо та насолоджуємось багатим смаком та приємним ароматом. Смачна, ситна їжа, рис в міру зволожений, просочений м'ясним ароматом та приємно доповнений овочами з часником. Друзі, усім бажаю смачно їсти, бути здоровими, готуйте з любов'ю для своїх рідних та близьких. Усім пока, до нових цікавих відео!